Всім привіт! Ви на каналі онлайн-школи підготовки до НМТ ZNOHUB. Якщо ви бачите мене вперше, а це скоріше за все так, тому що ви всі новенькі, ви тільки починаєте свій шлях підготовки до НМТ з математики, то зараз я вам розкажу про себе. Мене звати Крістіна, і я викладачка математики в онлайн-школі ZNOHUB, як ви вже зрозуміли. Я готую учнів до НМТ, вже виходить шостий рік. Шостий рік буду готувати учнів до НМТ з математики, і за час існування НМТ, це 4 роки, я випустила 247 200-бальників. У сьогоднішньому відео я розкажу вам про корисні ресурси, які допоможуть вам при підготовці до іспиту з математики, допоможуть і спростять вашу підготовку. Почнемо з корисних сайтів, де ви зможете готуватися до НМТ з математики. Перший сайт, я називаю його сайт всіх часів і народів, сайт, який підійде, в принципі, до підготовки з будь-якого предмету, не лише з математики, це сайт ЗНО Освіта. На цьому сайті ви знайдете усі тести за попередні роки, ЗНО, НМТ з математики. Також там є можливість знайти такий розділ, де у вас будуть теми програми НМТ з математики і вибірка питань, які вже коли-небудь були на ЗНО чи на НМТ з математики з кожної теми. Дуже рекомендую цей сайт, користуйтеся, практикуйтеся, це дуже корисно. Сайт, ну, реально найкращий з тих, які можуть бути, тому що на цьому сайті такі питання, які от реально вже колись були на тесті, щось подібне може вам трапитися і цього року на НМТ. Але з математики є такий нюанс, що ви знаєте, що раніше до НМТ було ЗНО, і рівень ЗНО з математики був набагато важче, ніж зараз рівень НМТ. І часто в мене така буває в учнів, що кидаєте мені якісь завдання, які зустрічають на цьому сайті, питають: ого, таке складне, чому такого не було на курсі? Тому що зараз рівень НМТ, ну, трошечки спростили, відповідно, там можуть бути якісь питання з старих ЗНО, занадто складні, ну, так, не супер, там якісь такі типові до того, що може бути зараз на НМТ, тому будьте там обережні, щоб ви там не перемудрили і там не пригрузили себе якимись занадто складними завданнями. Наступний сайт, який я вам рекомендую, я не можу, правда, назвати його назву, ми тут вам вставимо таку картиночку, ви подивитеся. В принципі, то цей сайт не дуже відрізняється від попереднього сайту, тому що тут аналогічно є вибірка там завдань минулорічних НМТ, минулорічних ЗНО з кожної теми, але його такий плюс полягає в тому, що ви можете собі завантажити як PDF-файл цю вибірку питань, роздрукувати їх, тобто тут трошки зручніше в плані того, щоб завантажити, роздрукувати і в такому паперовому форматі потім виконувати тести, тому що на ЗНО освіти такого, в принципі, то немає. Наступне джерело – це, звичайно ж, посібники для підготовки. Скажу вам таку загальну мою суб'єктивну думку про те, що, напевно, немає якогось ідеального посібника, в якому було б ідеально все, ідеальна теорія, ідеальний тест, тут прямо от ну прям щось таке от ідеальне. Такого немає. Всі посібники мають певні переваги, мають певні недоліки, десь непогано написана теорія, десь непогані тести, десь непогані завдання з параметрами. Я вам розкажу зараз і порекомендую ті посібники, які особисто мені там найбільше подобаються, які я вважаю найкращими. Вони підходять для різних цілей, десь там хороше те, десь хороше щось інше, тому посібник буду рекомендувати вам не один. Почнемо з першого посібнику. Я вам зараз тут теж вставляємо картиночку, ви прочитаєте там авторів, прочитаєте назву, подивитеся, як виглядає обкладинка. Цей посібник, в принципі, то, на мою думку, напевно, один з найкращих. В цьому посібнику все поділено по темах, там є невеличка теорія і потім тестики по темах. Теорія, в принципі, в цьому посібнику написана досить непогано. Є деякі там моменти, які трошечки зайві для НМТ, які для НМТ не потрібні. Є моменти, де трошечки заскладно написано, але в цілому то непогано написана теорія. Тести там непогані. Також цікавим є те, що у цьому посібнику частина тестів взята із ЗНО попередніх років. Ви можете практикуватися, робити. З мінусів те, що є деякі тести, які заскладні, або тести з тих тем, які не входять в програму НМТ, які там не перевіряються. Тому тут треба чітко розуміти, що там можна робити, що не можна робити, для того, щоб знову ж таки не перемудрити і не перевантажити себе чимось заскладним, що вам не є потрібним для написання НМТ з математики. Наступний збірник теж вам тут вставляємо картиночкою. Цей збірник я дуже люблю. Я його люблю найбільше, напевно, за параметри, які є там, тому що параметри там дійсно найкращі з тих, які взагалі десь можна знайти. Цей збірник, він 25-го року, він адаптований під НМТ 2025. В принципі, то я думаю, що 2026 не дуже там щось зміниться, тому орієнтуйтеся на нього, можете купувати. Він дуже дешевий, він коштує там гривень 80, ну щось до 100 гривень він коштує, дуже там адекватно. В цьому збірнику є 10 варіантів повноцінних от НМТ з математики по всіх темах. Тобто, якщо ви хочете там вивчати якусь тему окремо, цей збірник не підійде, теорії там немає, там лише тести, такі повноцінні пробники НМТ з математики. Цей збірник вам більше буде актуальний десь ближче до кінця навчального року, там квітень, травень, коли ви вже опрацюєте усі теми програми НМТ з математики, і вам потрібно буде набивати руку на тестах, робити якісь пробники, робити там типу імітація НМТ, так, тоді цей збірник прям ідеально підходить, параметри там хороші, параметри під рівень НМТ в принципі то підходять, тому цей збірник дуже рекомендую. Наступний збірник, вставляємо вам його тут, розкрию такий невеличкий секрет, що в свій час, коли я готувалася до ЗНО з математики, я готувалася саме за цим збірником, тоді наш викладач в ліцеї, фізмат-класі нам його дуже рекомендував, казав, що класний збірник.
Зараз, коли я викладаю, то, в принципі, то я би не погодилася, що цей збірник там супер-вау. Він схожий до того першого збірника, який я вам рекомендувала. В ньому аналогічно є поділ по темах, тобто певна тема, теорія з неї і далі тестики. Теорія, в принципі, написана непогано, може бути, тестики там є заскладні, і там їх дуже багато заскладних тестів, яких не буде на НМТ, є якісь завдання занадто якісь закручені, або є якісь там формули, які використовуються, які теж для НМТ не потрібні, але і непогані завдання там теж можна знайти. Тобто, в принципі, то якщо відфільтрувати там і розуміти, що підійде, що рівень НМТ, що не рівень НМТ, то, в принципі, то використовувати його можна. І останній збірник, який хочу вам порекомендувати, цей збірник, в принципі, то я теж дуже люблю, і теж люблю його в першу чергу за параметри. Параметри там, в принципі, то непогано, не прям ідеальні, але теж, повірте мені, що коли ви почнете готуватися до НМТ і шукати десь якісь завдання з параметрами для практики, ви зрозумієте, що знайти десь параметри для практики – це ще той челендж. Реально, завдань з параметрами хороших, нормальних рівня НМТ знайти десь дуже важко. Тому цінуйте кожен збірник, де вони є. В цьому збірнику вони непогані, в принципі, то рекомендую. Збірник цей тих авторів, які зробили перший збірник, який я вам показувала, вони навіть по титулці, в принципі, то однакові майже. По мінусах цього збірника це те, що в цьому збірнику немає теорії. Цей збірник – це 12 повноцінних варіантів НМТ, тому, знову ж таки, цей збірник для вивчення інформації не підійде, підійде там, знову ж таки, в кінці навчального року, коли вам потрібно набивати руку на тестах, як доп. Практика, доп. Імітації, може бути. Збірник цей теж, здається, там не супер дорого коштує, він там такий тоненький, маленький, 12 варіантів, от, тому може бути. І, до речі, з переваг ще є те, що в кінці цього збірника у вас є не просто там відповіді або ВГД, або якісь там числа, так, а в цьому збірнику в кінці є повноцінні розв'язки усіх завдань, тому якщо ви, наприклад, там працюєте самостійно, готуєтеся, так, то для того, щоб потім проаналізувати свою помилку і розібратися, як варто було робити те чи інше завдання, дуже зручно відкривати в кінці збірнику і читати повноцінний розв'язок того чи іншого питання. Наступне джерело – це мобільні застосунки. Скажу вам чесно, що з математики мобільні застосунки для підготовки до НМТ є дуже мало, і тут я вас зараз чимось сильним не здивую, чогось такого супер вам не пораджу. Бази всіх баз – це Photomath, звичайно ж, для того, щоб розв'язати якесь рівняння, проаналізувати там якийсь графік функції. От, ви знаєте, що робити. Відкриваємо камеру, заходимо, фотографуємо, і нам програма автоматично все розв'язує. В принципі, то коли там у вас якийсь ступор, коли цікаво щось там перевірити себе, то можна використовувати. Для геометричних завдань не дуже підійде, для алгебраїчних там рівнянь або якихось графіків функцій, в принципі, то може бути, рекомендую, сама ним іноді користуюся, от, для того, щоб щось там впевнитися, перевірити. От, тому не здивувала, знаю, але Photomath скачуємо, користуємось, у принципі, то дуже класний застосунок. Я пораджу вам наступний застосунок, він називається Mental Math, він доступний лише під iOS, можливо, та неможливо, а точно можна знайти різні там аналоги його і для Android, і є аналоги і для iOS, якщо у вас там не вийде його знайти чи завантажити, тому що там іноді щось буває, якісь перебої з ним. Коротше, суть в чому? Дуже часто мені скаржаться учні про те, що на НМТ з математики немає калькуляторів, так? І, відповідно, буває така ситуація, що учням важко рахувати усно. Тому я би вам рекомендувала, особливо зараз влітку, це супер, прям актуально, те, чим можна реально зайнятися, завантажити собі якийсь застосунок, це може бути інший, не конкретно цей, для того, щоб тренувати усний рахунок, для того, щоб ви могли швидко усно додавати числа, віднімати числа, множити, ділити, тому що на НМТ це все економить ваш дорогоцінний час, це все пришвидшує вашу роботу, це все вам допомагає. Тому, якщо у вас зараз є проблеми з тим, щоб усно рахувати, тому що в мене, наприклад, вони були в школі, от я собі скачувала тоді цей застосунок, якісь подібні собі скачувала, і на перервах в школі, коли у мене був час, клацала і таким чином тренувала, практикувала те, щоб швидко рахувати на іспиті. Ще одне джерело, напевно, найактуальніше і таке найпрогресивніше – це соцмережі. Рекомендую вам зараз максимально себе оточити всім, що пов'язане з математикою, підписатися на телеграм-канали, підписатися на інстаграм-аккаунти, підписатися на тікток-аккаунти, для того, щоб там протягом дня лайтово, без якогось там напрягу вчити якусь інформацію. Скажу вам так, що я ж підписана на всі соцмережі моїх колег з інших предметів, викладачів, і скажу вам так, що попри те, що я не готуюсь до НМТ, мені та інформація, в принципі, то не важлива, але оскільки я там протягом дня прогортую стрічку, бачу там якийсь тестик з географії, бачу там якусь дату з історії, і таким чином я цю інформацію запам'ятовую, при тому, що я якби вчити її то не збиралася, але десь щось побачила, десь щось там якесь відео в тіктоці погорнула, там Діма зняв з англійської якусь там фразу, ага, запам'ятала, і насправді то це неймовірно виглядає, але це факт, коли ви без напрягу якусь інформацію таким чином мимовільно запам'ятовуєте. Тому переходьте за посиланнями та обов'язково підписуйтеся, тому що там кожного дня ми заливаємо багато корисної інформації просто про НМТ або ж з там предметів якусь експертну інформацію, і таким чином ви зможете без якогось напрягу мимовільно якусь інформацію собі корисну для тесту запам'ятовувати та вивчати. Ще один ресурс – це картки Quizlet. З математики, можливо, це не так актуально, як може бути з інших предметів, але я дуже рекомендую з математики по квізлетах вчити графіки функцій, бо це дуже важливо для іспиту, розуміти, як виглядає графік тої чи іншої функції, цього брати якісь певні властивості функції і там працювати вже під час тесту. Також рекомендую вчити формули, тому що не всі формули є у додаткових матеріалах. До речі, давайте так. Якщо ми з вами назбираємо на цьому відео, давайте 1000 лайків, якщо не збираємо, то в описі до цього відео я вам лишу такий подаруночок від мене. Це будуть картки Quizlet з усіма формулами, яких немає в додаткових матеріалах на НМТ з математики. Ви зможете ними користуватись і таким чином вивчити всі формули, яких немає у додаткових матеріалах, але які є необхідними і корисними вам для тесту. Дякую за перегляд цього відео. Не забудьте поставити лайк, тому що кожен ваш лайк збільшує шанси на отримання карток Quizlet з формулами, яких немає в додаткових матеріалах. Також не забудьте підписатися на наш прекрасний YouTube канал ZNOHUB, тому що ми для вас готуємо, стараємося, робимо, знімаємо багато крутих відео, готуємо на початку серпня багато крутих вебінарів безкоштовних, тому що все це не пропускати, бути в курсі того, що ми для вас там таке новеньке зробили і зняли. Підписуйтеся на наш канал. А ще напишіть у коментарях, які ресурси для вас є найкрутішими, найзручнішими. Можливо, я щось таке ще не назвала, ви порекомендуєте зараз в коментарях якийсь такий ресурс, який там всіх здивує, тому напишіть і успіхів вам в підготовці до НМТ з математики.